Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні поговоримо про порушення прав, існуючих прав і свобод людини і громадянина. І розберемо з вами один приклад. Але перед тим, як почати, давайте згадаємо слова спікера українського парламенту стосовно законодавства, які були сказані ним у дві тисячі двадцять третьому році. А питання стосувалось таким чином. Скільки чинних законів в Україні? Понад одного мільйону нормативно-правових актів в Україні. Це питання було обговорено спікером українського парламенту. Він наголосив офіційно, що це юридична катастрофа як для правотворців, так і для громадян. Адже часто на практиці один документ суперечить іншому. І давайте розберемо один документ, закон. Це Виборчий кодекс України. Але перед тим, як розібрати, давайте прочитаємо статтю двадцять другу Конституції України. Бо саме Виборчий кодекс, який був прийнятий в дві тисячі дев'ятнадцятому році, він звузив зміст та обсяг існуючих прав і свобод людини. Стаття двадцять друга має чіткий, чіткий зміст. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тобто, незалежно, який закон приймається, або незалежно, в якому законі відбуваються зміни, права і свободи не можуть бути звужені. Розумієте? Ось в чому полягає важливість моменту, про що наголошує стаття двадцять друга. Але Виборчий кодекс, про який ми з вами казали. Так ось, Виборчий кодекс України був прийнятий дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і на підставі якого були проведені вибори. Але якщо при цьому уважно проаналізувати цей Виборчий кодекс України, стане зрозуміло, що стаття двадцять друга, про яку ми щойно сказали, не відповідає тоді своїй дійсності при такому Виборчому кодексі. Конституція України, яка має найвищу юридичну силу, вона була прийнята в дев'яносто шостому році. Але діючий код, Виборчий кодекс України, який був змінений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, допустив звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод людей і громадян відповідності до статті двадцять другої. Тобто порушив статтю двадцять другу, яка наголошує про зовсім інше, що не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. В чому ж питання? Питання в тому, що на момент прийняття Конституції України, це дев'яносто шостий рік, діяла мажоритарна виборча система.
Але з моменту прийняття цього виборчого кодексу від дві тисячі дев'ятнадцятого року діє вже пропорційна виборча система. Тобто виборча система, за якою голосування за кандидатів проводиться виключно за партійними списками. Якщо людина хоче стати депутатом Верховної Ради або депутатом територіальної громади, він має йти від політичної партії. Тільки при таких умовах його можуть обирати. Якщо умови інші, якщо людина не буде представляти політичну партію, він не буде взагалі кандидатом. Давайте прочитаємо уважно статтю тридцять восьму Конституції України. Про що вона наголошує? Громадяни мають право, мають право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тобто, але якщо людина не представляє політичну партію, то вона, відповідно, не може бути вільно обраною. Вона не може стати кандидатом. Тоді стаття тридцять восьма Конституції України не діє відповідності до Виборчого кодексу України. Ось в чому полягає важливість розуміння законодавства. Важливість розуміння щодо прийняття нових законів, важливість розуміння щодо змін чинних законів. Не може бути звуження. Оце найголовніше питання. Будь-який закон, або зміни, або прийняття цього закону, незалежно від цього. Звуження воно не може бути. Розширення може бути, а звуження бути не може. Але на прикладі Виборчого кодексу оце звуження відбулося. І для того, щоб це змінити, щоб стаття двадцять друга Конституції України відповідала дійсності, треба змінювати Виборчий кодекс України. Ми зараз не кажемо, як це робити. Ми сказали сутність щодо прав, свобод людини і громадянина на прикладі Виборчого кодексу. Тому, шановні глядачі, треба уважно читати законодавство, треба уважно чита-, читати Конституцію, про що вона наголошує, окремі з-, е, статті, окремі розділи. Найголовніше це розділ перший, розділ другий, розділ третій. Ми маємо усвідомлювати, з чим ми маємо справу. Як нові закони або зміни в чинних законах можуть відображ-, відображуватися на права і свободи людини. Звужень не має бути взагалі. Це порушення Воно недопустиме. І про це мають знати громадяни, кожна людина. Для того, щоб відстоювати свої права і свободи. Ось для чого. Треба читати законодавство. Тому ми з вами розібрали питання стосовно статті двадцять другої, а саме її порушення у вигляді прийняття Виборчого кодексу України від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте, залишайте свої коментарі, став, е, ставте вподобайки під цим відео, ставайте нашими підписниками. Бо ми на цьому каналі висвітлюємо дуже важливі моменти, які є важливими для розуміння кожної людини. На цьому дозвольте завершити це відео. Дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.